Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. У нас уже листопад, погода мінлива, але осінь в цьому році дуже нас балує. Тепло, сонячно. Зараз вже пішли дощики, пройшли. Ще у нас квітнуть троянди. Дуже приємно спостерігати. Також хризантеми осінні квіти. Зараз ще покажу вам ось така жовта трояндочка. Дуже гарнюня і ароматна, незважаючи на те, що вже листопад за вікном. Ну і, звичайно, зараз чим займаємось, так це лавандою. Саме я займаюся цим. Розкажу, що можна зараз робити саме в листопаді. Якщо вам дозволяють погодні умови, будь ласка, що можна? Ось тут ось невеличкі саджанці. Це я під час відправки викопую і відправляю кращі, а всі, що залишаються маленькі, ось я висаджую. Вночі пройшов дощик, для них це дуже така благоприємна погода, і з ними все буде добре, вони гарно укоріняться. Тому зараз що робимо? Навіть самі маленькі можна розсадити, пересадити у листопаді. Якщо у вас такі є великі кущі, їх також можна поділити, поділити на декілька кущів, зробити з одного декілька. Це називається шляхом ділення куща, і отримаєте багато саджанців посадкового матеріалу. Ось покажу вам такі я, їх у мене залишається така немаленька кількість, і я їх розсаджую. Звичайно, це така кропітка робота, не дуже приємна, але результат навесні не заставить себе чекати, з них будуть дуже гарні, гарні саджанці. Вони вже будуть розмірами, як дворічні саджанці. Так, ще немало важливо, можна, що можна ще зробити. Е, можна зараз уже у листопаді можна почеренкувати. Почеренкувати, ну ось, наприклад, це в мене кущ естеджан, да? Взяти з нього череночки І просто в ґрунт висадити, у відкритий ґрунт. Зараз уже погода у нас на Дніпропетровщині така волога, не дуже жарка, ну, така сприятлива погода для пересаджування та черенкування саме лаванди. Тут я також все роблю поступово, частково земля звільнюється, і на цьому місці висаджую, пересаджую, черенкую лаванду на наступний рік. Зараз в цей час можна також обрізати лаванду, можна сформувати кущі. Якщо ви цього ще не робили, то можна саме зараз це зробити. Я це зробила трошки раніше. І бачите, кущики вже обросли новими, новими такими гілочками, свіжими. На кожній з цих гілочок буде, будуть квіти. І буде дуже рясно вона цвісти. От вона вже встигла за цей час створити нові, нові пагінці для наступного цвітіння. Так, зараз ще вам покажу. Ось тут я також висадила маленькі, маленькі саджанці. І зараз можна його, їх підживити. Так як із року в рік я на одному і тому ж місці висаджую лаванду, то восени непогано підживити суперфосфатом. Я беру так, це можна зробити під перекопку, ну так як я не перекопую, а просто роблю рівчачки і висаджую ці молоді саджанці. А потім, а потім просто отак, отак висипаю, підсипаю під. Пройде дощик, і він зробить своє діло, всі, всі ці добрива, вони проникнуть до коренів. Ну, так, не дуже багато, земля рихла, волога. І ми для кращого укорінення отак я посипаю суперфосфатом.
Опять збирається дощик, і якраз при такому підживленні я по вологій, по вологому ґрунту просипала суперфосфат, і зверху піде дощик, і буде дуже гарний результат. Суперфосфат можна під різні дерева, під виноград, під, під полуницю, ну, під всі рослини, які у вас є, особливо добре восени це зробити. Так що, ну, ось таке відео сьогодні зняла, дуже багато роботи, тому буду далі працювати. Вам бажаю не зупинятися, працювати, удосконалювати свої сади. На все добре, всім миру, добра, до нових зустрічей.
Go, go, breathing. Go, go, breathing.